Це електричний Volkswagen Golf, а отже, один з найпопулярніших електрокарів, якість якого підтверджена брендом Volkswagen. Автомобіль приїхав з Нідерландів, має батарею об'ємом 35,8 кВт та потужність 136 кінських сил. Мотор обладнаний тепловим насосом, який гарантує довший термін експлуатації батареї. Функція e-менеджер допомагає налаштувати заряджання авто по годинах, днях до певного відсотка, підігрів або охолодження салону під час заряджання. Є повний комплект для заряджання швидкісного і стандартного та, відповідно, два роз'єми. Пробіг авто 47 тисяч кілометрів. Електрокар повністю в рідній фарбі та з багатою комплектацією. Салон авто повністю шкіряний, з підігрівом сидінь. Зверніть увагу на важливі опції комплектації, а саме: топова Full LED оптика, передня і задня, з рухомими показчиками, автоматична коробка передач і можливість обирати режими руху, навігаційна система, адаптована до української мови, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, контроль дистанції, електропакет, електронна панель приладів, камера заднього виду, датчики світла і дощу, парктроніки 360, паркувальний асистент, Apple CarPlay і Android Auto. Особливого шарму додає підсвітка салону Ambient Light. Авто на майданчику DOBROKAR у Львові за адресою Городоцька, 306. Телефон 068 242 35 73.